Говорить Радіо Криворіжжя. Далі ми запрошуємо вас до спілкування у прямому ефірі у передачі «Діалог». Перед мікрофоном Людмила Козенко.
Добрий вечір. З першого ж дня військових дій в Луганській і Донецькій областях в Україні активізувався волонтерський рух допомоги військовим в зоні антитерористичної операції. Чим далі, тим більша кількість активістів, чия діяльність стала міцною опорою для фронту у забезпеченні ліками, речами побуту, їжею. Сьогодні їхньої допомоги потребують сім'ї загиблих військових, демобілізовані воїни, які отримали психологічні та фізичні травми, переселенці. Тож в Україні і безпосередньо у Кривому Розі діє багато громадських волонтерських організацій. Одна із наймолодших команд небайдужих громадян у Кривому Розі – «Набат Кривбас». На її базі створено Центр допомоги учасникам антитерористичної операції та їхнім сім'ям. Про його роботу нам розповість голова осередку і керівник центру Вікторія Самойленко. Телефон прямого зв'язку зі студією дев'яносто два сорок дев'ять сорок два. Ви можете поставити запитання нашій гості. Я надаю слово пані Вікторії. Саме з чого ви починали, як виникла ідея об'єднати активістів і волонтерів в організацію, скільки ви вже працюєте, наскільки сьогодні ваша команда є дієвою і потужною? Стільки запитань вам.
Доброго вечора, шановні радіослухачі. Коли розпалач... Коли розпочалась війна, ми, звичайно, активно залучились до допомоги нашим воїнам. Створили... Так була створена громадська організація «Набат Кривбас», як волонтерська, в першу чергу. Десь півроку тому назад на одному з круглих столів, який відбувся в економічному інституті, обговорювались проблеми міста. І нами було підняте питання проблем допомоги демобілізованим воїнам та сім'ям загиблих, полонених, тому що це, як виявилось, одне з найбільш гострих питань нашого міста. Директор інституту економічного Шайкан Андрій Валерійович люб'язно запропонував нам один із приміщень економічного інституту. Звичайно, це дало змогу реалізувати нашу ідею в найближчий час. Так утворився Координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Мета цього центру, щоб кожен учасник АТО, який повернувся із зони бойових дій, міг до нас прийти і отримати найрізноманітнішу допомогу, якої він потребує. В першу чергу, щоб він знав, що його цінують, поважають, що завдяки йому у нас мирне небо над головою. Паралельно створення центру ми почали об'єднувати навколо себе активістів, волонтерів, державні та громадські організації заради допомоги нашим захисникам та їх сім'ям. Координаційний центр працює півтори місяці. За цей час до нас звернулись майже двісті учасників АТО та членів їх сімей, і кожному була приділена увага і надана допомога.
А скільки волонтерів сьогодні в вашій команді?
Ви знаєте, дуже багато волонтерів, мабуть, вже більше ста. Зараз навіть і не готова одразу так, але дуже-дуже багато.
А хто працює активно? От ваша команда саме там, де ви працюєте, на тому місці?
Це прізвище ви б хотіли, щоб я назвала.
Ну, можливо, прізвище, але ви...
Взагалі ми працюємо, співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями. От, наприклад, такі як Тернівський рух «Патріот», Фонд об'єднаних сердець, благодійний фонд «Щит», багато державних підприємств до нас залучилось, там друга стоматологічна поліклініка, главврач цієї поліклініки, який перший одразу відгукнувся, Ес Пе Де Бугаєвський, Переверзєв Сергій та багато інших людей і підприємств і організацій нашого міста.
Пані Вікторія, які головні питання ви поставили собі першочергово і чи вдалося їх на сьогодні вже виконати? Чи вони такі дуже довгострокові?
Ну, одне з першочергових – це було створити такий центр, тому що одна з проблем була віднайти приміщення. Дякуючи керівництву економічного інституту, які надали приміщення, утворився цей центр. І, мабуть, також з першочергових завдань було не відмовити і не відмовляти нікому з захисників та членів їх сімей, які до нас будуть звертатись. Я вважаю, на сьогоднішній день, такий короткий час, півтори місяці ми всього працюємо, ми з цим завданням впорались, ми нікому не відмовили. На сьогоднішній день ми кожному приділена увага і допомога з тих, хто до нас звернувся.
Ну, ви вже говорили, що у вас працює Центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Які напрямки роботи він охоплює сьогодні?
Ну, в першу чергу, напрямки роботи – це налаштування самого центру. Це налаштування таких кімнат, якщо можна так сказати. Це кімната прийому психолога, юристу, масажний кабінет, їдальня, налаштовується наразі спортзал, читальня, кімната з настільними іграми працює, кімната збору одягу, речей різноманітних побутових, взуття, де збираються речі сім'ям та самим захисникам. Якщо класифікувати на такі підгрупи, з якими звертались до нас захисники, то з якими напрямками сьогодні працюємо, це можна їх розділити на такі групи. Ну, по-перше, це духовна реабілітація. У нас працюють військові капелани, отець Олександр та отець Юрій. Працює капличка, де кожен бієць або член родини може звернутися і там е, відкрити свою душу батюшки, тому що ми знаємо, що те, що вони не можуть сказати іншому, вони можуть поспілкуватися з капеланами. Це правова допомога, юридична, медична, особливо е, пользується, так сказати, спросом сьогодні це стоматологічна допомога. На сьогоднішній день вже майже сорок бійців, надано, сорока бійцям надана така допомога стоматологічна. Психологічна. Одна із нагальних, з якою ми працюємо, це навчання. Вже у нас зараз йдуть набори на курси з навчання при інституті, працевлаштування, культурно-просвітницька ведеться робота дуже активно, матеріальна та багато інших.
Тобто, можна сказати, по всіх напрямках, да, які потрібні в нашому суспільстві, в нашій громаді.
По всіх напрямках, так, по всіх напрямках. Так, так. Ми працюємо під кожного індивідуально.
Да?
Того, хто звертається, ми під кожного працюємо індивідуально.
Ми працюємо у прямому ефірі. Гостя нашої студії – глава громадської організації «Набат Кривбас» і керівник Координаційного центру допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям Вікторія Самойленко. Телефон прямого зв'язку зі студією дев'яносто два сорок дев'ять сорок два. При потребі звертайтеся до нашої гості із запитаннями. Повторюю номер телефону дев'яносто два сорок дев'ять сорок два. Вікторія, яких спеціалістів ви долучаєте до діяльності своєї організації, чи завжди отримуєте позитивний результат?
Ми залучаємо спеціалістів найрізноманітнішого напрямку. Ну, звичайно, це в першу чергу педагоги економічного інституту, тому що там знаходиться центр. Ось вони будуть працювати, навчати наших учасників АТО та їх сім'ї в найближчий час. Це юристи, психологи, медики, масажисти. Як я вже сказала, працюють військові капелани, а вони є й військовими психологами. Багато, ви знаєте, організацій державних і недержавних, куди ми звертаємось і звертались, ніхто ще, на щастя, не відмовив, всі відкликаються на допомогу. І радує те, що не тільки спеціалісти міста надають допомогу, але й спеціалісти-фахівці різних регіонів нашої України.
Підраховували вже, скільки до вас звернулися? Звернулися військових, сімей?
Так, звичайно, вже близько двохсот, як я вже сказала, це учасників АТО та їх сімей.
За такий короткий срок ви надали допомогу всім?
Так, надали всім, або наразі надається. Це, як я вже сказала, навчання, набрано чотири групи з навчання, яке розпочнеться вже з двадцять п'ятого вересня, і будуть навчатися наші військові. Тому активно працюємо в цьому напрямку.
Добре. От які програми реабілітації ви запроваджуєте для адаптації демобілізованих військових та таких, що отримали поранення, і які ще плануються?
На сьогоднішній день першочергово це, звичайно, духовно-реабілітаційні такі програми, тому що всі, хто приходять з зони бойових дій, звичайно, потребують цього. Вони всі духовно поранені в першу чергу. Вони психологічна реабілітація, всі потребують.
Є з інвалідністю, так.
І з інвалідністю, так, вони майже через один інваліди фізичні. От психологічно дуже тяжка ситуація. Значить, працюють, я ще раз говорила, військові капелани і психологів ми долучаємо різного рівня, як військові, так і побутові, тому що питань дуже багато, як і в сім'ях виникає, бійці приходять, у них і в сім'ях неполадок, тому що вони, звичайно, з бойов, зони бойових дій потрапляють в мирне життя і дуже важко їм адаптуватися. Такі програми реабілітації, як навчання, я ще раз повторюю, набрано чотири групи з навчання. Це комп'ютерні курси, основи підприємницької діяльності, це бухгалтерія один ес, це курси з іноземної мови, наразі англійської. От уже майже п'ятдесят учасників АТО сьогодні у нас вже буде навчатись скоро. Також у нас йде програма медична, медичної допомоги, стоматологічна і таке інше.
Це ви вже говорили, так.
Так, таке вже говорили, матеріальна. Ну, дуже іще наразі ми так намагаємося втілити в життя культурно-просвітницьку реабілітаційну програму. Ми залучаємо до різних заходів. От, наприклад, у нас є такі організатори концертів, які надають нам безкоштовно квитки там, на, на концерти живої музики, де ми залучаємо бійців, вони йдуть, це їм така реабілітація. Ось буквально позавчора були на концерті акордеоністів, ви знаєте, коли вечором мені зателефонували шість бійців, які туди пішли, і просто вони говорили: дякуємо вам, нам хочеться жити. Тобто от таке у них відчуття піднесеності, духовності, вони відроджуються, вони адаптуються в соціум, і це дуже гарно. Дякуємо всім, хто надає нам таку допомогу.
А складні випадки були? Чи, можливо, якась складна операція, чи, можливо, якісь там треба було влаштувати на роботу, ну, якісь там психологічні випадки. Ви можете навести приклад, як ви спрацювали в, цих, в цьому напрямку?
Так, звичайно, були такі випадки, і не один. Ось із останніх наразі сьогодні проводиться операція. Учаснику АТО, який звернувся, він, вибачте, бігав, бігав по лікарням, йому відмовляли, у нього кіста е, лобної частини. І от коли вже до нього приїхала скора, а друг його телефонує нам і говорить, що йому відмовляють в операції, там, тому що вона дуже дорого коштує. Ну, дякуючи, що ми звернулись до лікарні, і нам лікарня не відмовила. Вони наразі роблять йому операцію. Операція дуже складна. Також багато було складних випадків, де приходять і зі швами люди, там, і не знають, куди їм звернутися, не можуть, нема за що купити ліків, ми їм купуємо ці ліки, контужені бійці, тобто складних багато операцій, це можна в таких от звернень. Ми відразу реагуємо, нема такого, що ми когось комусь відмовляємо. День-два, реакція, ну, моментально у нас.
Можливо, до когось з підприємців ви зверталися за матеріальною допомогою. Ви можете назвати цих людей, нехай всі почують, хто це. Нехай приєднуються до цього.
Так, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже радує, що у нас в місті дуже багато небайдужих людей. Одним із перших, хто залучився до матеріальної допомоги, це Бугаєвський Сергій, наш підприємець, який одразу прийшов і він надає активно матеріальну допомогу, він і закуповує ліки, і закуповує різноманітні речі, які потребують наші захисники. Це Переверзєв Сергій, наш також підприємець міста, який одягнув, обув і купив діткам до першого класу, бійцям речі, який надав безкоштовно річну, річне обезпечення питною водою десяти сім'ям загиблим. Ви знаєте, є такі, які надають допомогу, але вони, ну, хочуть бути невідомими. От, наприклад, один із підприємців прийшов і надав по десять тисяч десятьом сім'ям загиблих діток, щоб одягли, обули до першого класу і до дитсадку. Ну, ось таке на сьогоднішній день. Ніхто не відмовляє. Ви знаєте, от ми звертаємось до організацій, до людей, бізнесменів, ніхто не відмовився. Хоч маленьку, але допомогу матеріальну надають. Конкретно бійцю, не на центр, а конкретно індивідуальній особі, яка до нас звертається.
Дуже приємно, що у нас існує такий рух і існує, і є такі люди. Нещодавно ваша організація підписала меморандум щодо діяльності з центрами безкоштовної правової допомоги. Наскільки активною є ця діяльність, які питання ваших підопічних вже вдалося вирішити і які ще вирішуються?
Ми дуже вдячні Державному правовому центру надання допомоги. Ви знаєте, це перший центр державний, який сам відкликнувся до нас і захотів скласти з нами угоду і надавати допомогу захисникам. І це дуже добре, тому що це одна з головних проблем, правова, юридична. Всі, хто до нас сьогодні звернувся за такою проблемою, а їх налічується на сьогоднішній день, от за місяць майже сімдесят учасників АТО та їх сімей.
Дуже багато.
Так, дуже багато. Це одна з головних проблем. Проблем дуже багато. Починаючи земельні проблеми, квартирні питання, побутові, як, яке облаштування дитини, там безкоштовне харчування в дитсадку, багато-багато найрізноманітніших. Ми направляємо до державного центру, і вони одразу реагують. Тобто вони або зразу надають консультацію, або ведуть, оформляють документи, там є такі, що складні питання, нікому не відмовляють. І ми дуже і доводять до судових справ, там навіть на, на дійсно таких складних.
І доводять до судових справ, так?
Ми їм дуже вдячні за таку співпрацю. Це дуже активна співпраця. Дякуючи їм, вона вирішується на сьогоднішній день.
Вже є такі судові справи, які доведені до кінця.
Ви знаєте, ми працюємо тільки півтора місяця, тому що казати про судові справи за, за, ну, рано, тому що вони тільки подаються на судові справи.
Угу.
Ну, ви знаєте, більшість вирішується одразу. Так, не було такого, що ще там до судів.
Угу.
Якось так все, слава Богу, вирішується одразу.
Добре. А які програми перекваліфікації і навчання професіям пропонує центр колишнім військовим? І чи сприяє влаштуванню на роботу ваш центр? І чи можуть отримати таку ж допомогу члени сімей військових, якщо в них немає роботи?
Так, таку допомогу можуть отримати як наші захисники, так і члени їх родин. Звичайно, найперша перекваліфікація і допомога по навчанню йде від економічного інституту. От на сьогоднішній день вже троє наших бійців навчаються в економічному інституті, вони поновлені на навчання, так як їх було призвано до війни, вони прийшли, залишили навчання, їх налаштовано на, на це навчання далі. Всі, хто до нас звернеться для того, щоб отримати другу вищу освіту або інше навчання, звичайно, ми їх ну, будемо намагатись надати таку допомогу. Ми співпрацюємо не тільки з економічним інститутом, але й з іншими навчальними закладами, наприклад, Криворізький навчально-виробничий центр по технічним всяким спеціальностям. Тому, будь ласка, ми раді всім, хто захоче придбати другу вищу, вищу навчальну освіту або перекваліфікуватись, ми будемо це робити.
Вікторія, а чи залучає центр до роботи військових, які вже пройшли відповідний курс необхідної реабілітації зі спеціалістами, отримали якусь спеціальність, ну і таке інше?
Так, залучає, але да, ви знаєте, дуже радо.
І чи радо йдуть вони до роботи?
Вони самі приходять і говорять, що вам треба допомогти? Будь ласка, давайте, ми будемо вам допомагати. Вони такі раді, тому що там у нас вони в першу чергу спілкуються, вони зустрічаються зі своїми друзями, яких не бачили вже по півроку, тому що демобілізовані є і сьогодні, і півроку назад. Але це, мабуть, робота, знаєте, більш така приємна. От, наприклад, одна із таких робот – це облаштування спортзалу, наприклад, зараз іде, де завозяться у нас наразі, ну, скажімо так, не дуже робочі такі тренажери, які треба налаштовувати, там, зварювати, тенісний стол наразі вони роблять зараз, і вони дуже раді такій роботі. Це там і кімната облаштування одягу, там масажні кабінети, вони носять з радістю всякі от ці стройматеріали і самі це все роблять. Ось така робота у нас при центрі є.
Я ще раз нагадую нашим слухачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Гостя нашої студії – голова громадської організації «Набат Кривбас» і керівник Координаційного центру допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям Вікторія Самойленко. Телефон прямого зв'язку зі студією дев'яносто два сорок дев'ять сорок два. І ще є час зателефонувати і поставити їй запитання. А ми продовжуємо передачу.
Моє наступне запитання про культурно-масову і спортивну роботу. Чи брали в ній участь члени вашої команди і чи залучали до них громадськість і членів сімей військових?
Так, звичайно, це одне із таких приємних, приємних таких заходів, які ми проводимо для реабілітації наших бійців. Ну от за останній місяць, наприклад, проведено декілька таких. До Дня Незалежності було проведено святково-патріотичний концерт для наших учасників АТО та їх сімей, де були залучені талановиті криворіжці, які співали, грали на музиці, поети. Звичайно, наші захисники, їх сім'ї залюбки прийшли, поспілкувались, послухали музику, це все для них дуже приємно. Також був проведений патріотичний літературний вечір з нагоди Дня прапору, Дня Незалежності, де також були залучені талановиті поети Криворіжжя, де військові мали змогу також прийти, поспілкуватись, послухати поетичні твори. Проводився захід в місті Скадовську, але від, ми від нашого центру туди відправляли делегацію з учасників АТО та членів їх родин. Це були діти учасників АТО, вже дорослі, там вісімнадцять-двадцять років, в Донатівського табору. Значить, ця поїздка була, відбувалася п'ять днів. Вони там відпочивали, грали в спортивні ігри, спілкувались з представниками різних, з різних міст нашої країни, з натівськими представниками, з радником міністра, були на лекціях, прослухали семінари, тобто дуже добре відпочили, приїхали такі задоволені. Ну, я думаю, це було дуже важливо. Ну, ось так працюємо, заходи в нас проводяться.
І додатково, чи обговорюється питання відпочинку військових?
Так, звичайно, на сьогоднішній день у нас ми відправили декілька діток ось до міста Полтави, учасників АТО. Також зараз наразі у нас формується група до військовослужбовців до міста Рівне, до оздоровчого табору, де вони будуть проходити реабілітацію, медичне обстеження і відпочинок буде надано. Ну і багато таких от путівок розробляється для сімей АТО, для самих захисників та їх діток.
І які найближчі плани у вашої команди?
Ну, найближчі плани, ось, наприклад, в цю суботу, дванадцятого вересня на чотирнадцяту годину ми запрошуємо всіх небайдужих, буде проводитись нагородження медаллю за жертовність та любов до батьківщини сімдесяти учасників АТО, сорокового батальйону та інших батальйонів військовослужбовців міста Кривого Рогу, де буде також для них будуть виступати таланти Криворіжжя, буде їм зроблений фуршет, приємне спілкування, таке інше. А взагалі в найближчі плани, звичайно, розширювати свою роботу. Ось, наприклад, по працевлаштуванню, це нагальне таке питання, де ми зараз налагоджуємо тісні зв'язки з підприємствами, з міським центром зайнятості, вони йдуть дуже на зустріч, щоб якнайбільше і якнайшвидше працевлаштовувати наших військових. І багато інших питань розробляється.
Я пропоную назвати вам адресу розташування вашої організації для всіх, хто має бажання скористатися вашою допомогою і прийти на ваші заходи.
Так, звичайно, це площа Визволення два, приміщення економічного інституту. Працюємо ми кожен день з десятої до сімнадцятої вечора. Телефон дев'яносто шістнадцять шістнадцять. Будь ласка, рідненькі наші захисники та члени родин захисників, приходьте до нас, ми раді кожному з вас. Приходьте, а всіх небайдужих ми запрошуємо до співпраці, адже святий обов'язок кожного – допомагати нашим захисникам та їх сім'ям.
Час нашого ефіру добіг кінця. Сьогодні гостею студії була голова громадської організації «Набат Кривбас» і керівник Координаційного центру допомоги військовим та членам їхніх сімей Вікторія Самойленко. Ми бажаємо вам і членам команди успіхів у вашій необхідній і благородній справі. Передачу підготували і провели журналіст Людмила Козенко і звукорежисер Марина Гординська. Слухайте наступні випуски наших програм завтра вранці о шостій годині сорок п'ять хвилин. Всім миру, добробуту, міцного здоров'я і щирих яскравих почуттів.